Доброго ранку, продовжуємо нашу хроніку будівництва Озерного. Так, на чому зупинились? Що, як зазвичай, відновлюємо бобрів, популяцію. Так. Один безробітний. Що в нас тут? 14% тільки. О, включити треба. Так. Тільки тут чиста вода. Ще один виростає. Ну да. Так. Тут зібрали. Дрова то таке. Носильщики. Не, науку будемо включать потихоньку. Науку, шестерні. Через скільки там? О, через 2,5 дня. Так, ще парочка. Так, ладно. Поки що можемо запроєктувати. Так, що тут у нас? Походу, це саме дешевше буде. На початках. Так, отже, ми отут це все маємо збудувати. Так ось.
Десь до такого стану це все маємо забудувати. Так, троє. Це вже підросли. Так, що я хотів додати сюди одного. Включити тут шестерні і все на цьому, да? Нормально. Дальше поїхали будувати, проєктувати. Так, отже, це от так ось. Це так, це так. Так, ще двоє підросли. Це добре. Так, що тут у нас? Метал. Метал нам потрібен чи поки що досить? Так, енергія. Движок 25-20. Поки що досить. То є. Науку включаємо. Тут у нас добудовано, включаємо. Так, далі будуємо. Ладно. Так, там же ж все добудовано, да? По ідеї, да. Так.
Треба включити ягодки. Бо вони у нас закінчились. Їжі, в принципі, вже досить. І кукуруза, і те все є. О, маніоки. Тобто кількість маніоків така, що вони не встигають його вже перероблювати. Це вже добре. О, підросла. Не, це зволожило. Це добре, значить, що можна буде тут щось відключити. Наприклад, цю ферму. Тут навпаки збільшити. Так, що тут? Скажімо так, тут вже нам не потрібно мати. Тут у нас в обхід є. Ось так от. Так, значить, будуємо ферму. По-любому ми тут уже, як його, набруднили, позабудовували, то можна трохи і зекономити, так би мовити, тут. Так, тут спуска немає, звісно. Але ми зробимо зараз. Так. Так. Як же ж тебе тут? Так. Ага, там аж два. Чудесно. Ладно. Ой, тут зайве. Тут дорожку. Так, фермочка. Потерміновіше. І оцей сегмент теж. Так, ти вже у нас сильно не користуєшся, ну поки що нехай. А, ми можемо тебе зупинити. Пойдеш ти сюди. І ще один включаємо. Потім вода закінчується, да? Плюс один. І тут включаємо. В принципі, досить.
Нормально. Так, тут поки вони будують, то повисаджуємо культури. Давайте що, ріпака посадимо. Десь отак от. Попробуємо соєвого боба. Ще багатенько так повисаджуємо. Тут трохи маніоков. Маленькую грядочку. Тут. Кольорабі. Ну, маленький що. Так, кукурудзу ми ще не садили тут. Якраз можна от так от її повисаджувати. Так, тут не треба садити. І баклажанів. Грядочку ще отут посадимо. Ну і тут їх теж можна посадити. Поки що досить. Так, що тут у нас кукурудза? Так, ось так от. Нормально. Так, один без додаємо. Так, тут все. Тут переживе трохи вода. Не критично. Так, один без роботи. Так, тут що вони позбиралися, да? Так, два без роботи. Ще два. Нехай вже збирають. Так, в принципі, можна включати цю переплавку. Так, вода трохи назбірується. Давайте, да, все-таки ж включаємо переплавку. За рахунок науки ми зараз це і будемо робити. Так, посуха закінчилась.
Так, нехай набирається. Зараз тут будемо в основному фільтр робити чи злову відвід. Так, що далі тут? Так, напевно, нам тут все треба буде замостити. Так, поки що замушуємо тут все підряд. А потім вже будемо думати, що куди. Так, як тебе зекономити? Чи ні? Так, іть. Що так, що так? Ну ладно. Та що там? А, від старості. І ще тут активувалося. Нормально. Так, о! Тепер це руйнуємо. Тут двоїх накидаємо. Це все на паузу. Бо сили поки що немає. І будуємо движок. Да. І він у нас пріоритетним буде. Подберуть якось. Ну. Так, а наступні бобри через довго. А, ні, вже. О, пішло. Так, включаємо. Третій день нормальної погоди. Чекаємо, як буде.
Подивимося, до чого у нас дійде. Так, о, вже так, включаємо ці і ці. То все. Тепер ми відтворили. Як його? Так, одне вільне місце. Ти теж вже добудовуєшся, нам олія потрібна. Питання в тому, наскільки зараз буде цей використовуватися. Ще я тут олію включу, то взагалі буде зменшення йти. Металобрухт. Так, поставимо тут тоді тут ці вали. І буде в нас тут ще одна олійний цей ферментатор. Для нього ми виберемо квашені соєві боби. Для них що нам потрібно? Соєві боби і олія. Так, олію ще ж треба зберігати десь. Так, доріжку знову перероблюємо. Нам потрібно тут передавати енергію. Так, отже, олія сховище. Так, олія ріпакова. Сюди буде сховище, потім щось подумаємо. Квашені соєві боби. Так. Їжі достатньо. Так, це можна призупиняти. Тут нехай доростає. Так, металолома. Метал теж збирається. Так, тепер саме цікавіше. Якщо у нас є метал, то що ми будемо в першу чергу будувати? Нам потрібно точно це в воду доставляти під час посухів і інших негараздів. Так, отже, тут має бути цей доріжка.
Потім ми маємо ще тут багато чого набудувати. Так, ладно, поки що працюємо над водним світом, скажімо так. Так, це можна буде зруйнувати. Тут також це все. Тут уже залилось. Давай в ноль. Я зрозумів, чи воно не набиралось нормально. А ну-ка, сушиться воно там за день чи ні? Ладно, поки воно там робиться. Так, доріжки. Де це метро? 700. Розблоковано. Так, де ми тут його поставимо? Тут. Ось так от нехай. Скільки вже процентів? 5%, отлично, відмінно. Так, що тут? Шестерні, металевий блок. Шестерні будуть. Металеві блоки теж підійдуть. Так. Сний. По-любому їх треба. Так, тинь. Так, тепер сюда. Поки що нехай будують так. Чи. Так, ми сюди пойдемо, напевно. Сюди, да. Так, доріжка. Доріжка, доріжка, доріжка. Хотя. Так вот, так вот.
Ой, що я наробив? Так, далі будуємо їх. Так, де його стану? Це саме головне питання. Я пропоную тут можна поставити його. І відносно в центрі буде. Буде всім гарно добігати. Або тут. Так, тут ми можемо щось поставити на зберігання. Так. По типу щось не виробляється. Квашені соєві боби. Нехай тут зберігаються. Так, доріжка. Турбомобільна станція. Так, нам сюди. І потім відвести сюди. Так. Ось так от. Так, тут сюди, сюди. Так. Зараз саме цікаве місце момент буде. Три.
Що так, що так. Я кажу так. 550 тисяч. Да. Так, можна, тут можна. Ага, ще науки. Почекай. Так. Ще плюс 2. Лісничих достатньо, будівельників достатньо. Насоси потихоньку добудовуються. Це вже добре. Так, тоді все. Тобто у нас навіть є трохи вільних бобрів. І це є добре. Знову на вечірній ноті ми зупиняємось. Це включаємо. А тут що, у нас все перепосохло? Блін. Чудесно. Ну на цьому все вже на сьогодні.